Пропаганда ледь не посварилася. На Росія-1 псевдожурналісти не можуть знайти спільної точки зору зі своїм експертом. І поки на цьому каналі неразберіха, на Соловйов Лайв все за планом. Там знову розганяють старі методички. Сімоньян та Соловйов стали мало не географами, знову літають в примарних мріях про чужі території. Тим часом генерал СВР всіх дивує. Там кажуть, що Патрушев знайшов крайнього в негоді на території РФ та тимчасово окупованого Криму. Нібито за цим всім стоїть США. Панове, не перемикайтеся, адже протягом наступних кількох хвилин я розповім вам усі деталі роботи фейкометників та того, що вони видавали в свої ефіри. Це огляд російської пропаганди на каналі "Сейчас". Мене звати Анна Ткаченко. Рушаймо. Поки на прокремлівських майданчиках кипить брехунське життя та на всі боки розлітаються нісенітниці, в телеграм-каналі "Генерал СВР" традиційно вийшов допис. Тому поки інфопривид свіжий, хапаймо його як гарячі пиріжки. Не хвилюйтеся, до сварок та вкидів російських блазнів ми так само сьогодні ще дістанемось. А поки до викривальної публікації. Спочатку коротко нагадаю для тих, хто не знає, що це за телеграм-паблік, якщо, звісно, такі люди ще існують. Отже, Генерал СВР – це той самий канал у соцмережі Телеграм, що з недавніх пір активно розповідає про смерть російського бункерного царя Владіміра Путіна. Ну, власне, це все, що треба знати. А тепер до справи. Сьогодні редактори та автори каналу ні слова не написали про так званого Путінозамінника, натомість все присвятили нібито теперішньому правителю федерації Ніколаю Патрушеву. Пов'язали нову інфу з розмовами про стихійні лиха, що накрили деякі території федерації, а також тимчасово окупований півострів Крим. Отже, за словами каналу, в Росії насправді сумніваються в тому, що шторми, величезні хвилі та загалом негода – це просто збіг та така от забаганка природи. Начебто там кружляють підозри, що все це неприродній перебіг подій. Приготуйтеся. Паблік пише, що згаданий вище Патрушев має підозри, що це все справа рук, барабанний дріб, Сполучених Штатів Америки. Ну, як то кажуть, ніхто і не сумнівався. Знаєте, оцінюючи загалом заяви, що лунають з-за поребрика, якщо генерал СВР дійсно пише правду, то такі новини викликають небагато здивування. Я пропоную одразу цитувати. Секретарю Совета Безопасности РФ Николаю Патрушеву доложили о стихийных бедствиях, произошедших в Крыму, Краснодарском крае и на Дальнем Востоке. Известие о небывалом до этого шторме в Крыму, где волны достигали более 9 метров, и ураганном ветре, заставили Патрушева сомневаться в природном характере этих явлений.
Секретарь Совбеза провел вчера несколько совещаний и консультаций, во время которых пытался выяснить, могут ли подобные явления быть следствием применения секретного оружия со стороны США. Оце так. Як вам, друзі? Чули колись про зброю, що змушує природу виробляти подібні витребеньки? Ну це весело, панове. Напишіть в коментарях, чи можливо таке, на вашу думку. Нам буде дуже цікаво почитати ваші припущення. Чому ж такі думки доходять від секретаря Радбезу РФ? Автори публікації дали на це відповідь. Мовляв, Патрушев – це людина, котра схильна до таких от конспірологічних думок та припущень. Ну, це щодо тексту про секретну зброю Америки. Та навіть порівняли його з Путіним, якого, я нагадаю, цей телеграм-канал вже поховав та відправив у потойбіччя. Далі ще один уривок. Патрушев, как и покойный президент России Владимир Путин, один из самых заядлых конспирологов России. Вчера никто из собеседников Николая Платоновича, зная его приверженность теориям заговора, не отважился настаивать на природном происхождении стихии, которая накрыла Крым, часть так называемых новых территорий и Краснодарский край. Патрушев заявил, что он уверен в причастности руководства США к созданию сверхоружия, которое провоцирует стихийные бедствия. Також в дописі згадали й про російський проект з характерною назвою «Посейдон». Там пишуть, що Патрушев був не вельми ним задоволений. О, і найцікавіше. За словами генерала СВР, той же Патрушев або містер Скрізь всесвітня змова вважає, що все логічно. Мовляв, використовуючи цю так звану секретну зброю, США ніяк інакше намагається показати, хто тут господар. Та ще й головний удар потрапив на територію анексованого Криму. Ну, точно воно. Але й на цьому не все. Чи не найголовнішим підтвердженням таких відверто неочікуваних висновків начебто стало те, що через негоду загинули кілька військових федерації. Ну, це точно все підкріплює. Питань немає. Як виявляється, все взаємопов'язано. А у наступному фрагменті якраз про те саме. По мнению секретаря Совбеза, таким образом руководство США демонстрирует свои возможности в акватории Черного моря, направив основной удар на аннексированный Крым. При этом Николай Платонович раскритиковал российский мифический проект «Посейдон», который служил лишь источником слухов и колоссального воровства денег из бюджета. То, что жертвой стихии стали несколько российских военных, о которых сообщили в докладе секретарю Совета Безопасности, только заставило его еще больше уверовать в поиски заклятых врагов. От такі новини від генерала СВР. Як гадаєте, чи правду пишуть автори цих публікацій? Традиційно для цього запрошую вас у коментарі під цим роликом.
А поки ви пишете, я почну вам розповідати про те, що нещодавно трапилося на майданчиках пропагандистських машин брехні. Сьогодні і про Сімоньян, і про Скабєєву, і навіть про Соловйова. Всі вони цього разу зайняли, що є дуже дивним, небагато часу в розмовах, про які я вам розповім. Втім, навіть за цей проміжок часу професійні брехуни встигли наговорити ох як багато. Цілком достатньо, щоб потрапити у це відео. На екранах телеканалу «Росія-1» розгорілася суперечка. Нешановна пані пропагандистка, яку звуть Ольга Скабєєва, та її чоловік і вірний поплічник Євгеній Попов не зійшлися в позиціях із запрошеним на їхню територію паразитування експертом. Там, як завжди, почали говорити про так звану СВО та Україну. І русло їхньої бесіди зайшло до теми нашого контрнаступу. Тут, звичайно ж, росіяни одразу кинулися бризкати негативом, але, панове, зараз трохи про інше. Між парочкою одружених брехунів та цим самим експертом виникло деяке непорозуміння. Якщо коротко, то чоловік почав розповідати, що зараз Україні потрібно утримувати деякі оборонні позиції. На ці його слова Попов одразу ж кинувся ляпати уїдливі фрази. Якщо дослівно, то сказав: «Контрнахрюк потерпел поражение». Ну, тут все як завжди. Ми звикли чути від пропаганди вислови отакого от рівня. Соромно навіть бачити, що вони вихлюпують таку жовч, на котру ніхто вже насправді не реагує. Смішно дещо інше. Очевидно, що ведучий «Росія-1» очікував щось подібне, скаже його співрозмовник, але той не зовсім його підтримав та почав абсолютно інакшу риторику. Чоловік сказав Попову таке: «Давайте мы как бы, у нас тоже было там разное движение под Угледаром, поэтому как бы и был пример Харьков, поэтому тут отдельная история». Кінець цитати. Як вам? Оце огризнувся. Розрулювати ситуацію швидко кинулася захисниця чоловіка та заодно й утримувачка пропаганди Скабєєва. Вона швиденько відкрила своє місце, з якого розповсюджує брехню, і запевнила, що ситуація в Харкові – це перегруппировка. Ну, так, ми пам'ятаємо цей жест доброї волі. Росіяни, як завжди, пропагандистам простіше брехати, ніж дихати. Ну, але Ольгу розуміємо, вона мусила стабілізувати ситуацію, бо ще по голівоньці прилетіло за те, що під час прямого ефіру мало не розповіли правду про так зване перегрупування, а насправді самі знаєте що. Треба ж утримувати статус непереможності та могутньості. До слова, цей самий експерт в лапках на цьому не зупинився. Він відповів жінці. Каже: «А, ну другое, релокация у нас еще была. У нас много чего было в мире-то».
Людина, схоже, не зрозуміла, куди потрапила. На цю фразу вже відповів Попов, котрий набрався сил щось все-таки видати і сказав, мовляв, не плутати контрнахрюк, як він каже, із перегруппировкою. Отак от. Це різні речі, абсолютно різні речі. Краще б вже мовчав. Максимально убого з його боку, та цей от псевдожурналіст до такого вже звик. Як би не було, доволі смішно спостерігати такі от суперечки та несостиковки на Рос ТВ. Нехай сваряться, може, люди запідозрять, що щось не те. А якщо і ні, то це кумедно для нас бачити, як вони намагаються просто під час ефіру устаканити ситуацію, а виходить те, що ви самі щойно й бачили. До Росії-1 ми ще повернемося, а поки зазирнемо на дітище Рудольфовича Соловйов Лайф. Власне, самого Владіміра обговорювати поки що не будемо, зате маємо можливість почути черговий абсурд від його працівників та так званих гостей. Там традиційно говорять про Україну і знову ж таки проганяють під час ефіру пункти зі своєї методички. Цього разу під руку потрапив наратив про те, що Росія у війні проти України воює проти всього Заходу. Ми з вами вже неодноразово про це чули, пам'ятаємо. Отже, на екрані людина, котру на Соловйов Лайф титрують політологом та керівником Центру експертного супроводу політичних процесів Алексій Ярошенко. От він і став розповідати, що їм необхідно трактувати перемовини між Росією та Україною, спираючись на відносини між РФ та, увага, Заходом. Ну а тепер ви зрозуміли, чому я говорила про пункт із методички про те, що вони воюють не з нами. Каже, мовляв, не варто годувати себе очікуваннями, що в результаті так званої, як він сам сказав, увага, війни всіх проти всіх, тут слово є війна, не СВО, це треба виділити жирним. Отже, у цій війні з'явиться представник, з яким Росія зможе проводити перемовини. Натякає на те, що в будь-якому випадку, незважаючи, хто стане дослівно партнером для перемовин, все одно його нібито призначить та висуне Захід. І РФ, відповідно, розмовлятиме з ним. Ярошенко стверджує, що треба дивитися на можливі перемовини Росії та України, оцінюючи успіхи РФ у так званій СВО, а насправді війні Росії проти України, та дивлячись на те, наскільки став слабшим Захід. От саме тому з його логіки і потрібно усвідомлювати перемовини таким чином. Дивовижні висновки. Слухаємо цей монолог.
Нельзя ожидать, что в результате вот этой войны всех против всех выкристаллизуется какой-то серьезный, значит, партнер по переговорам, и Россия сможет с ним договориться. Нет, этого нельзя ожидать. Этого партнера по переговорам или Зеленского заставят им сделать, быть, или найдут кого-то другого, но его это сделает Запад. То есть надо рассматривать переговоры и возможность переговоров России и Украины только с точки зрения отношений России и Запада, но в первую очередь того, насколько успешна Россия в специальной военной операции и насколько, соответственно, ослабевает Запад, осуществляя бесконечные поставки вооружения, да.
Аж спітнів, так старався щось там розповісти та пояснити. Втім, ми розуміємо, для чого росіяни намагаються навішати цих от нісенітниць на вуха. Переважна кількість російського народу радо на це ведуться. Тільки вчора на тому ж майданчику інші експерти говорили, що перемовини – це мало не зрада російських інтересів, а тут уже ось що. Що не день, то все нове, але не менш абсурдне. До речі, а ви помітили, як часто вони стали говорити про мирні перемовини? Навіть в такому контексті, але все ж. Чи це щось означає, чи просто нова тема для обговорення, яку їм дали зверху? Напишіть ваші думки, знову ж таки, в коментарях. Сьогодні, як ви бачите, дуже багато тем для обговорення, але дискусії вітаються. Ну а тепер, як і обіцяла на початку, повертаємося на Росія-1, і тут у нас ще припасений один діалог між пропагандистами, який ми з вами не встигли обговорити. На ваших екранах вибухова Маргарита та містер Спокій Владимир. Отже, на нещодавньому вечорі з Владимиром Соловйовим Сімоньян та, відповідно, сам Соловйов знову стали показувати, як вони вміють кидатися терористичними фразочками. Чи то в них такі от жартики, чи то фейкометники вважають нормальним говорити про чужі території, як про такі, про які можна говорити так вальяжно, в такому контексті та якими нібито легко можна розпоряджатися. Тим не менше, ці люди знову наверзли маячні. Вони разом зі своїми гостями почали мало не ділити світ. Так, до прикладу, один із так званих експертів запитав, навіщо їм Лісабон, на що Рудольфович радо відповів: «Вам не нужен». А йому, мовляв, подобається. А в кінці так взагалі сказав дослівно: «Португальцы будут прекрасно жить в составе Российской империи». А от Маргарита Сімоньян взагалі від нього не відставала. Сказала, що між Каліфорнією та Лісабоном обрала перше. А потім додала, що обере Гаваї замість Каліфорнії. Каже, мовляв, не була ні там, ні там. Соловйов, у свою чергу, запитав, що це за вибір між такими от двома варіантами? Себто для чого взагалі обирати щось одне? На що жінка, гидко посміхаючись, сказала, що з чогось треба починати.
Ну просто жах, одним словом, гидота. Давайте просто вам зацитую слова Соловйова до цієї теми. Просто я, извините, я рассуждаю, я человек не военный, но вокруг войны. Я рассуждаю, как меня учили выдающиеся советские военачальники, выходить к естественным преградам. Ну, правильно, поэтому к океану надо, к океану. Так званий експерт щось ще намагався сказати про те, що в них не океанічна геополітика, але його вже ніхто не чув. От такі от закиди від мастодонтів російської пропагандистської машини. Їм таке ляпнути нічого не варто. Чи не щодня щось подібне видають, тому сильно не дивуйтеся. Як завжди, слова на вітер. Ну а тепер до наслідків поїдання новинного фастфуду. Такий вигляд має накачування людей пропагандою. Низка пабліків почали поширювати відео, котре ви бачите на своїх екранах. Там кажуть, що це балкон в російському місті Пермь. Ось так особа, за сумісництвом, очевидно, російський Z-патріот, що живе в цій квартирі, вирішила приготувати своє місце проживання, схоже до новорічних свят. Такі от події коментувати не варто, думаю, ви розумієте чому. Коли у нормальному цивілізованому світі Jingle Bells, на Росії руський мір у будь-яких проявах і в будь-яку пору року. Шановні, на сьогодні завершуємо наш випуск. Я вам дякую за перегляд, а з вас дуже прості кроки. По-перше, тисніть на вподобайку. Нам дуже приємно бачити ваш фідбек. По-друге, залишайте всі свої думки в коментарях. Я вам вже багато накидала ідей, що ж там можна написати. Обов'язково все читаємо та відповідаємо вам. Ну і по-третє, підпишіться на канал Сейчас і натисніть на дзвіночок. Таким чином, ми з вами і ви з нами завжди будете на зв'язку і не пропустите оновлень. А я вам обіцяю, попереду багато цікавого. До зустрічі!